Вітає Кучерявий сад! Тема сьогоднішнього відео досить дискусійна. Чи сумісні такі поняття, як органічне садівництво чи органічне трояндарство та обробка хімічними препаратами? Прихильники природних садів і органічного землеробства та садівництва вважають, що наш сад – це створена, збалансована за певний час екосистема. І коли ми застосовуємо хімічні препарати, ми, по суті, перекреслюємо оцей випрацюваний баланс. Ми вбиваємо мешканців цієї екосистеми. Ті ж комашки, гриби є не лише шкідливі, а й корисні. А хімія, якщо вона не вибіркова, вбиває всіх підряд. Інша ж сторона переконана, що оця вся екологічність і бавлянки екопрепаратами, біопрепаратами – це марнування часу та гроші на вітер. Лише чіткими хімічними можна вилікувати рослину і тішитись її здоровим виглядом. Що саме вважаю я, скажу пізніше, але моя мета зараз не нав'язати свою власну думку, а підійти до цієї теми зовсім відсторонено і поміркувати абсолютно неупереджено. Давайте почнемо з грибків і препаратів фунгіцидів проти грибків. Але потрібно розібратись з одною такою штукою. Найпотужніші препарати мають системну дію, тобто вони всмоктуються самою рослиною і гуляють по рослині. Так ось, є рух по рослині догори, він називається акропетальний, акровершина, ну, петальний – це напрям руху. І навпаки, рух вниз, базипетальний. Чому це важливо? Якщо ми від, наприклад, чорної плямистості чи борошнистої роси, а це захворювання листя, покропимо препаратом акропетальним, він не пошириться вниз, він рухається лише догори. Тобто вниз він не піде, він не зачепить кореневу, він не зачепить мікрофлору ґрунту. Дуже важливо не порушити мікоризу, це співжиття ґрунтових грибів і коренів наших троянд, дуже корисне для троянд співжиття. Так би мовити, акропетальні препарати безпечні для ґрунтової мікрофлори.
Вже легше трохи від цього. Загалом мої рослинки мені як діти, я не можу їх пацькати будь-чим, тому дуже скрупульозно підходжу до вибору хімічних препаратів і завжди вичитую їх характеристики. Поділюся таким висновком. Більшість всієї хімії, яку ми використовуємо, яка є в продажі на українському ринку, це акропетальні. Лише з фунгіцидів Магнікур Energy має базопетальну і акропетальну дію, тобто він гуляє і вниз, і вверх, тому його часто використовують для лікування кореневих гниль, а також альєт. В них обох, це обидва препарати від німецької фірми Bayer, в них обох діючою речовиною є фосетил алюмінію. От саме він здатний бігати по рослині в обох напрямках. Ці препарати зупиняють таку страшну болячку, як несправжня борошниста роса, але разом з тим вони негативно, швидше всього, впливають на мікоризу коренів троянд. Тому кожному вирішувати, наскільки доцільно в конкретній ситуації їх використовувати чи ні. Тепер про комах шкідників та інсектициди проти них. Та сама історія. Основна маса має висхідну дію, рух догори і не впливає на нижню частину. Відкопала недавно новий препарат, також від фірми Bayer, Movento, котрий з діючою речовиною, що здатна рухатися вверх-вниз. І туди, і сюди. І відповідно вона впливає на приховано живучих шкідників. Тобто шкідників ґрунту, котрі ми не бачимо, а вони харчуються, живляться нашою рослиною. Вголос міркую собі. Якщо в ґрунті хороші комашки не кусають корінці троянд, то відповідно вони залишаться живі. Інша справа пролити ґрунт якимсь антихрущем або іншим інсектицидом, актарою, наприклад. Там точно ми повбиваємо все, що потрапило під цей хімічний водоспад. Для більшості такі дії – це вже як крик душі. Рослина гине, а зрозуміти, що з нею, важко. Тому проливають ґрунт, рятуючи від гіпотетичних шкідників там. Правда, є значно кращі варіанти. До прикладу, той самий ентоцид, я вже не в одному відео про нього говорю, або метаризин, ентоцид або метаризин на основі хижого гриба.
І замульчована земля, туди точно не відкладуть свої яйця самки хрущів. З того всього, що я наговорила, зроблю висновок і висловлю тепер свою думку, хоча її ви вже швидше всього здогадалися з викладу інформації. Скажу наперед, я морально готова, що прихильники обох сторін мене закидають тапками. Але це є моя думка, я на неї маю своє право. Я особисто не є прихильником хімії в саду. Проте в молодому садочку, як мій, де поповнюється асортимент з різних розсадників, а там свої набори болячок, я не справляюся без хімії. Відповідно, молоді рослинки я виліковую, а потім стараюся їх вклинити в свою систему. Система моя, екосистема, ще також тільки на дорозі формування. Вона ще не виробилася, хоч все для цього роблю. Та навіть в зрілій виробленій, як десь колись при нагальній потребі скористатися хімічним препаратом, навіть базипетальної дії, той, який піде вниз, все рівно не думаю, що нанесеться якась кардинальна шкода всьому живому на цій території. Трішки часу і живі організми, які є навколо, знову заселять протруєну рослинку. І все відновиться, і все збалансується. Звісно, це коли окремі випадки, коли це не є регулярні обробки, коли на цьому не зав'язаний догляд за трояндами, а можливо і не буде потреби в таких окремих десь колись. Можливо, всі наші рослинки будуть здоровенькі, і ми не матимемо необхідності травити садок та себе. Ми ж то також спільна одна екосистема. Можемо помріяти, чому б і ні. Наразі користуюсь хімією та йду дорогою до природного збалансованого саду без неї. Якось так. Вдячна за терплячий перегляд з отією всілякою термінологією і надзвичайно мені цікава ваша думка з цього приводу. З задоволенням прочитаю коментарі. Якщо будуть питання і знатиму відповідь, то, звісно, що відповім. Бажаю здоров'я і гармонії. Слава Україні!